Швейна машинка, тканина, ножиці та нитки. У Києві відкрили швейну майстерню для жінок. Привітати зі стартом приїхали посол Туреччини в Україні Мустафа Левент Більген, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Під час війни, коли чоловіки на фронті, це дуже важливий проєкт, який розв'язуватиме соціальні проблеми. Також це підтримка для сфери зайнятості жінок.
Турецька держава та народ за кожної нагоди зміцнює ментальні зв'язки з кримськими татарами. Ми намагаємось поглиблювати ці зв'язки, які беруть свій початок з історії у різних галузях, використовуючи щонайменшу можливість. Сьогоднішня ініціатива дуже вагома, важлива з огляду на те, що країна і народ переживають складні часи.
Гості заходять до майстерні. Тут у розпалі курси зшиття. Асіє закінчила дев'ятий клас кримсько-татарського ліцею «Бірлік Скул». Канікули вирішила присвятити навчанню та записалась на курси, адже впевнена, що це знадобиться у майбутньому.
Речі, які можна пошити самому швидше, ніж е, замовляти онлайн і чекати, поки вона прийде, поки там тканина замовиться, ши, е, це все пошиється і забрати потім з пошти. Я думаю, вдома буде швидше.
У майстерні відремонтували приміщення, виготовили меблі та закупили обладнання – швейні й вишивальні машини, праски, термопрес, тканини, інструменти. Майстриня Айше показує вишивальну машину.
Вона має п'ятнадцять голок, може вишивати різними кольорами, п'ятнадцятьма кольорами по черзі.
Айше каже, що за лічені хвилини можна вишити той малюнок, який заздалегідь підготували та зберегли у програмі.
Малюнки обробляються в спеціальній програмі на комп'ютері, потім вони завантажуються у вишивальну машину через флеш-карту. Можемо змінювати положення, можемо вишивати її по вертикалі, по горизонталі, тобто по іксу, по ігреку. Це все ми тут програмуємо, обираємо потрібні нам кольори ниток, і вже обираємо потрібні пяльця. Можна центрувати, як нам треба. Тобто, якщо вона, наш малюнок виходить за рамку, нам машина про це покаже, що є помилка, потім ми вже відцентровуємо її потрібно.
На курси можна записатись навіть тим, хто ніколи не мав такого досвіду. Тут уже за місяць вони вільно шитимуть спідниці або сукні. Навчання відбувається двічі на тиждень до трьох годин на день. І так протягом року.
Спідниці ми шиємо от, спідниці от, Е, Одна у нас учениця, друга учениця, зараз вони відшивають спідниці, полусонця. Е, Це е, можна навчитися за чотири тижні, це повністю можна навчитися і розкрой, і моделювання, і також технологію пошиву. Точно так же сукні ми плануємо, що, е, що за півтора-два місяці ми маємо відшити як мінімум чотири сукні.
На курсах навчатимуть на побутових та промислових швейних машинках, після чого жінки зможуть шити для себе і своїх родин. Проєкт ініційований Фондом національного добробуту Криму за підтримки Турецької агенції зі співробітництва та координації.